Вітаю на телеканалі C4. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, 2 червня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Чому зрізали старі дерева біля центрального корпусу ЧНУ? Чи відпочиватимуть цьогоріч чернівецькі школярі у літніх таборах? 17-та буковинська мрія. Скільки дитячих бажань здійснили цього року? Сьогодні українська та російська делегації провели другий раунд прямих переговорів у палаці Чираган у Стамбулі. Українська сторона офіційно передала російський список українських дітей, яких потрібно повернути. Йдеться про сотні дітей, яких Росія незаконно депортувала, примусово перемістила або утримує на тимчасово окупованих територіях. Також за результатами другого раунду перемовин Україна та РФ готують новий обмін військовополоненими, повідомив Володимир Зеленський. І переходимо до місцевих новин. Чернівчан закликають 3 червня достойно провести в останню дорогу солдата Максима Хамуляка. Захисник загинув під час несення служби. О 10:30 траурний кортеж на щиті із загиблим воїном рухатиметься вулицями Кишинівською, Руською, Головною, проспектом Незалежності, Героїв Майдану до центрального міського кладовища. Літо – час канікул і відпочинку. У Чернівцях готуються до оздоровлення дітей у літніх таборах. Міська рада виділила майже 10 мільйонів гривень на відпочинок для соціально вразливих категорій. Як саме організовують дозвілля та оздоровлення у сюжеті.
У червні в Чернівцях запрацюють пришкільні табори, а також заклади позашкільної освіти. Тут діти зможуть провести час із користю та під наглядом педагогів. Щодо повноцінного оздоровлення соціальних категорій школярів, місто співпрацює із приватними таборами. Цьогоріч це передбачає 9 мільйонів 800 тисяч гривень з бюджету. Але не всі заклади готові приймати дітей.
Першою вимогою є належність до спеціального реєстру, є тільки кілька. Є ті табори, які в незадовільному стані, очевидно, оздоровлювати дітей ми не можемо на їх базі. Є табори, які так, в дуже хорошому стані, але вони наразі не надавали ще послуги, тому вони доводять власні документи до ладу. Тобто мова йде про те, що вони повинні отримати підписані акти від всіх суміжних інституцій, які надають право працювати з дітьми.
Цьогоріч скасували географічні обмеження. Дітей можна оздоровлювати не лише в межах області, а й по всій Україні. Через скарги у минулі роки до перевірки таборів залучили спеціальну комісію, аби не допустити неякісні послуги.
Тому, власне, починаючи з минулого року, була створена вже Комісія розпорядження міської ради для того, щоб визначити готовність таборів оздоровлення суб'єктів надавати таку чи іншу послугу для наших дітей. Ну і незважаючи на те, що до цього суб'єктами господарювання були отримані акти на надання послуг, все ж таки було відкориговано. Минулого року оздоровлення не відбулося в нашій громаді.
Для пільгових категорій повний супровід, починаючи з подачі заяви і до укладення договорів. Батькам допомагають заступники з виховної роботи у школах. У місті зросла кількість дітей, які мають право на пільгове оздоровлення.
Ми можемо говорити про кількість соціальних категорій, власне, тих категорій тих дітей, які мають право на отримання такої послуги. Якщо загалом картинка залишається незмінною, то в нас, на жаль, збільшилася кількість тих дітей, батьки яких безвісти зниклі, і дітей, батьки яких воюють зараз.
Зараз тривають перемовини з таборами. Як тільки вони будуть готові, інформація надійде до закладів освіти, і батьки зможуть обрати місце для відпочинку своїх дітей. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Чому зрізали старі дерева біля центрального корпусу ЧНУ? Питання, яке нині турбує багатьох чернівчан. А зрізали їх на підставі обстеження, проведеного Департаментом інфраструктури та благоустрою міста. Про це C4 повідомив ректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Руслан Білоскурський. За результатами обстеження дерева визнали аварійними. Університет підтримав це рішення, оскільки під час злив та вітрів з дерев неодноразово падали великі гілки, створюючи небезпеку для перехожих. Особливе занепокоєння викликало дерево, що росло безпосередньо на виході з університетської брами перед пішохідним переходом. Воно суттєво обмежувало оглядовість для водіїв і неодноразово ставало причиною аварійних ситуацій з пішоходами. Це були серйозні ризики, адже щодня цією ділянкою користуються сотні людей. Прокоментував ситуацію Руслан Білоскурський. Фарби, блискітки і дитячі мрії, що оживають попри війну. У Чернівцях відбувся 17-й благодійний фестиваль «Буковинська мрія». Цього разу понад 7 сотень дітей від сиріт до вимушених переселенців отримали шанс на справжнє свято дитинства. Дітей об'єднала не лише сцена, а й одна спільна мрія – мирне, безпечне життя. Як у цей день сяяли очі маленьких мрійників. Дивіться далі.
Фарби, усмішки і яскраві емоції. Для семирічного Нестора цей день особливий. Його мрія знову здійснилась. Цього разу це улюблені іграшки.
Ми сьогодні отримали чергову Несторову мрію. Напевно, там машинки чи конструктор, щось таке, але кожного разу дуже чудові подарунки. Ми вдячні нашим дарувальникам і Марті Левченко.
Добре.
Що отримав сьогодні?
Машинки і лего.
Цього року понад 700 листів із мріями. Кожен з дітей має і непросту історію. Хтось втратив дім, хтось рідних, хтось саме дитинство.
Тут багато дітей, які втратили це відчуття бути дитиною. Тому нам важливо зробити його максимально світлим, максимально щасливим, максимально яскравим, аби кожна мрія була втілена, і це понад 7 сотень мрій, які втілюються сьогодні. Найбільше листів, особливо від дітей, які втратили батьків на війні, які втратили можливість гратись на дитячих майданчиках, чи кататися на велосипеді, чи свої школи, чи своїх друзів. Вони мріяли, щоб закінчилась війна.
Серед гостей – благодійники за кордону. Анна Кобиляш прилетіла із Сполучених Штатів Америки, аби особисто підтримати дітей.
Дуже важливо мені бути тут з Мартою і з дітьми тут у місті добра, тому що особливий день сьогодні, день дитини, і дуже важливо є те, щоб діти мали вільний час, такий гарний, щоб змогли забути про те, що там коїться. Найбільше, чого їм не вистачає, це безпека, почуття того, що завтра прокинуться. Не буде того неспокою і страху, щоб вони могли розважитись.
До свята долучилась і поліція. Представники ювенальної превенції розповідають дітям – поліцейський – це не страх, а друг.
Поліцейський – це той, хто перший прийде на допомогу, коли така допомога буде дитині потрібна. Тому ми завжди на тих заходах, де приймають участь діти, ми завжди бажаємо продемонструвати всі можливості поліцейського сервісу, всі можливості допомоги, налагодити комунікацію з дітьми для того, щоб кожна дитина зрозуміла, що поліцейський – це друг, до котрого можна в будь-який момент звернутися по допомогу.
Маленькі мрії дуже різні, і кожна з них має право на здійснення. Цього дня це лялькова коляска, і велосипед, і просто добрі слова.
Ми сьогодні отримали біговел, там ще не дивилися. Коляска, біговел, ну, мрія здійснилася. Дуже дякую за таку можливість, взагалі за такий гарний проект, що дітки можуть отримувати дуже хороші, гарні подарунки і створювати свої мрії.
Це дуже-дуже приємно. Велике дякую, що є такі люди, які ці мрії здійснюють.
Щороку на офіційних сторінках міста добра з'являються листи з дитячими мріями, і кожен охочий може обрати, чию з них здійснити. Можливо, вже наступного року саме ви станете для когось справжнім чарівником. Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк, новини C4.
Наймиліші перегони року у Чернівцях малюки змагалися на швидкість повзком. У місті вже втретє відбулися повзункові перегони. Захід до Дня захисту дітей, який об'єднав родини, подарував емоції та довів, навіть кілька метрів дистанції можуть стати великими досягненнями. Як це було, дивіться далі.
Захід організували до Дня захисту дітей. Попри те, що цьогоріч офіційне відзначення перенесли на листопад, події вирішили не скасовувати.
Для того, щоб підкреслити ідею захисту прав дитини, адже від самого народження малюк в Україні вже має право на сім'ю, на здоров'я, на безпечне середовище, на освіту і на власну думку. Тож навіть такі малюки можуть проявляти свою силу волі і характер.
У повзункових перегонах взяв участь 21 малюк, 10 дівчат та 11 хлопчиків. Умови прості. Батьки закликають, діти повзуть. Переможець той, хто першим дістався лінії фінішу.
Це дуже гарно, це дуже мило, це взагалі дуже гарна ідея для батьків, для дітей. Соціалізація, наприклад, батьки.
Цікаво, є куди і маленьких діток повести, якийсь захід. Це дуже приємно, що таке організовують для діток. Ну, ми прийшли набратися емоцій, вражень і надіємося на перемогу.
У нас у місті рідко щось таке цікавеньке відбувається, тому побачили новину та й вирішили не пропустити. Тим більше у нас ще є двоє старших дітей, їм дуже сподобалась ця ідея, тому прийшли.
Для переможців організатори підготовили подарунки, їх вручили батькам.
Дитина ще в такому віці, вона не може об'єктивно щось оцінювати, тому, звичайно, це для батьків, щоб потішитись. Та, я думаю, це радісна і приємна подія.
Захід організувала благодійна організація СОС «Дитяче містечко в Україні». Повзункові перегони – не лише розвага, а й спосіб привернути увагу на важливість захисту прав дитини з перших днів її життя. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.